Всім привіт, мене звати Живчик, і ми сьогодні з вами продовжуємо е- грати в Майнкрафт. Ну, точніше, виживати в Майнкрафті, але з кожним, е- з кожним рівнем в мене буде до, додаватися, ну, збільшуватися стрибок. Ну. Е- і як ви пам'ятаєте, в минулій серії ми з вами зупинились на тому, що ми сходили в шахту, ша, ну, що ми якби почали виживати, досягли шостого рівня стрибка. Зараз ми почали високо стрибати. І мені треба, знаєте що, мені треба зараз е, скрафтити пічку, скрафтити палки, палочки. І е, мені треба першим ділом скрафтити пічку. Потім переплавити це все залізо в... Так, пічку скрафтили. Тепер ставимо пічку сюди. І тепер беремо вугілля, беремо залізо і переправляємо е, в, е, ну, залізо в розплавлене залізо. Тепер що мені треба ще зробити? Тепер мені треба скрафтити палочки для того, аби скрафтити кам'яний меч. Кам'яний меч. Так, меч, я так розумію. Ні, ні, не так робиться меч. Меч робиться, здається, ось так. І ось так. Все. Меч у мене готовий. Тепер робимо ось тако. Ну, складаємо це все в свій інвентар. І давайте, знаєте, що зробимо? Давайте ми з вами вб'ємо овечку, бо тому що, якби, давайте якогось моба вб'ємо, бо тому що я якби голодний, хочу їсти. Ой, ой, тихо, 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 ні, кам'яний меч не викидуй. Там, чую, якась там овечка мечала. Господи, що це за шахта? Ох ти! Дай, та, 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 ми можемо високо стрибати, це дуже добре. А, так виявляється, коло мене була шахта. Та тихо ти. Спокійно. О, тут ще руди. Тихо, тихо, тихо. Так, там мобів нема. Хватить стрибати. Не стриб. Добре. Там мобів нема, надіюсь. Моби, ви... Вас тут немає?
Що там, що там, що там? Так, тільки головне нікуди не, не провалить. Що там, лава? Окей. Якщо тут, якщо лава, то десь поруч має бути діаманти, але я тут діаманти не бачу. Окей, давайте ми з вами... Так. Підемо на розвідку, розвідаємо цю печеру, подивимо, перевіримо, чи тут мобів немає. Якщо тут є моби, то... О, тут нікого немає, круто. Круто, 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 класно, класно, класно. Значить, давайте ми з вами підемо першим ділом, вб'ємо овечку. О, ні-ні-ні, я до бджоли йти не буду, вона мене ще може вжалити. Так. Окей, давайте. Паркурити будемо зараз. Шпуньк. О, корова, привіт. Привіт, корова. Ти мені вибач, але я мушу тебе вбити, бо тому що мені треба поїсти, бо я такий голодний. Так. Три м'яса і два ш... два шкіри. Ой, тихо, овечку. Давайте ще овечку б'ємо. Для того, аби більше їжі заробити. Гра щось трохи підвисає. Ой, господи. Що я урон отримав. Я краще не буду помирати, не буду ризикувати, бо я боюся, якщо я зараз, якщо я можу померти, то, то цей, то я весь свій, весь свій опит е, втрачу. Так, давайте подивимося, що там в мене переплас. Окей. Ой, ще плюс. Плюс ще рівні отримали. Дуже добре. Дуже класно. Так, давайте ми все з вами покажемо. О, отримано досягнення коваль. Я коваль, коваль отримав досягнення. Ну і давайте ми з вами, та, з вами кинемо, кинемо їжу на, для того, аби поїсти. Ну і давайте ми з вами сходимо в шахту. Я тут, до речі, не шахту знайшов. Там, де більше руди, я щось її, я щось в першій серії її не замітив. Так, я ще не буду ризикувати, не буду помирати. Блін, мене Майнкрафт трохи підвисає чомусь. Але то таке. Так, здобуваємо залізо. Так, головне не копати під себе. Це головне, найголовніше правило Майнкрафта. І ви не копайте під себе, якщо ви будете грати і виживати в Майнкрафті, бо тому що... Ну, ви знаєте, що буде, якщо копати під себе, краще не ризикувати. Так, під себе не... Взагалі, Взагалі не копати блок, на який, на який, на який ти сам стоїш. Бо, бо інакше можна або провалитись кудись під бедрок. О, ще опити. Дуже добре. Так. І ще останнє вугілля. І... Ну блін, ну давай рівень. І у мене сьомий рівень, рівень, рівень стрибка. О, боюся, до мене може зайти під, підкрастися кріпер та й мене підірвати. І що кріпера не буде. Бо якщо, бо якщо, наприклад, до мене, мене якийсь моб вб'є, то я весь свій рівень втрачу, можу втратити. Так що... Нічого собі, скільки тут вугілля, то тут вистачить мені на ціле проходження, здається. Так. Так. Давайте ми все вугілля не будемо забирати. Давайте ми з вами до... Хоча... А, давайте ми лишимо... О, залізо, залізо, там бачу, здається, залізо. Чи, чи не залізо, чи мені здалося? Мені здає-, здається, мені здалося, окей. Окей, окей, окей. Стоп. І тут є якісь пор-, а, то це ж я викопував. Так, давайте... Давайте будемо за на шифті рухатись. Так, аби не стрибати. Нічого собі, як я стрибаю. Давайте попробуємо. Скоро взагалі, м, скоро взагалі почну... В відкритий космос можу стрибнути. І все. І вилетіти за межі стратосфери, і все. І... Так, зрубайте дерево, утримуйте ел ка ем. Так я вже якби зрубав дерево і... Ну зараз давайте перевіримо налаштування, подивимося, що там у мене.
А, я думаю, що в мене так висне Майнкрафт. Окей, окей, окей. Давайте ми трохи, трохи знижимо графіку. Виставимо все до мінімуму. І... Так, так. Я то думаю, чому мене так Майнкрафт підвисає? У мене зараз повинно бути нормально. О, тепер нормально. Окей, класно, класно, класно. Давайте ми з вами поїмо. Поїмо з вами. Витягнемо з духовки пічку. Ой, витягнемо з пічки стейк. Тихо. Це мені відновить здоров'я. О, нічого собі, як я наївся. Ну і давайте ми ще з вами пожаримо баранину. І здається, що ніч настає, як ви думаєте. Окей, бачу, що ніч настає, тому... Так, тихо ти. Ой, тихо. Блін, чого я не можу застрибнути? Блін, да давай, давай, зараз. Блін. О, все. Ну і давайте ляжемо спати і... Так, двері закрив, все добре. Так, окей, у мене там вже переплавився вже мене баранина, плюс ще рівні отримав. Ох ти, нічого собі, скільки в мене тут вугілля. Так, окей. І що, що нам роб-, що, що нам тепер робити? Що нам робити? А, давайте ще залізо переплавимо. Поставимо на поплавку залізо. Залізну руду. Я там все добув. Ну і що ж, і давайте з вами візьмемо... Давайте накрафтимо ще факелів. А, блін, а, у мене чотири палки лишилось. чотири, ну я думаю, що мені на факели стане. Так, чекай, навпаки, навпаки. І в мене виходить шістнадцять смолоскипів. Смолоскипів. Ну, смолоскип це по, по українській мові.
Е, плюс ще десять і виходить двадцять шість смолоскипів. Смолоскипів, як там правильно, смолос-, смолоскип. Окей, я думаю, мені двадцять шість штучок стане, хоча, може і так стежити за цими факелами. Давайте ми з вами... До речі, у мене досягнення зберігаються чи не зберігаються? Ну, зараз, зараз, зараз. Зайдемо. Ага, так, у мене досягнення збереглося. Головна історія гри. Добудь камінь кайлом. А, здається, в мене досягнення не, не збереглося. Ну окей, шість залізних е, руд. Мені в скриньку. Ну, і давайте ми з вами а, візьмемо меч. Ой, у мене кайло там поломилося. Блін, і палок в мене закінчилося. Курча мать. Окей, давайте. А, мене... А, мене сокири немає. Окей, давайте ми з вами здобудемо ось це дерево. Здобудемо ось це дерево. Аби скрафтити більше палок. Ой, господи, мене, чого ти так виснеш? Не висни, прошу. Ну, у мене трохи підвисає, бо тому що якби... Записую, я записую через О Б С, як ви, як ви бачите. Речі, як в мене розтягнутий екран? Ну, зараз, зараз, зараз. Стоп. У мене взагалі записує екран чи не записує? Ну окей, потім на записі перевірю. Якщо щось. Ну що ж, давайте ми з вами... У мене екран гру захоплює чи не захоплює? Здається, що захоплює. Ну окей, потім на записі перевірю. Перевірю ще раз. Ой, тихо.
Тихо, тихо, тихо. Так, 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 так. Крафтимо з вами дошки, потім крафтимо палочки. І вже з палок крафтимо кам'яне кайло. До речі, чомусь, чомусь в Майнкрафті перекладається камінь як кругляк. Не знаю, чому так. Вроді і камінь є на українській мові. Може, камінь то буде на російській, навіть не знаю. Не знаю. На якій то мові буде камінь, чи на русинській, чи на українській, навіть не знаю. Все-таки я русинську мову майже не вживаю. Ну, під час тих подій, які зараз робляться, ну, думаю, ви знаєте. Окей, давайте ми з вами... Ми з вами підемо до шахти. Мені боюся, когось мобу можу зустріти. То буде кінець. І так, я вроді би провів собі дорогу факелами. Так, я мушу поставити запис. І так, продовжуємо з вами <clears throat> виживати. Мені прийшлося відійти ненадовго. Супер, супер стрибками. Ой, ну там, деколи буває, що в мене трохи... Так, чекай, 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 чекайте, чекайте, чекайте. Здається. Ага, далі тут смолоскіп. Ще один смолоскіп і... І все. Ну окей, окей, окей. І так. <coughs> Блін, Майнкрафт знову почав підвисати у мене. Це, звісно, що у мене трохи проблема. Надіюся, ніякого моба не, зус- не зустріну тут, в цій ігрі. Ну, точніше, в цьому світі. Ну, я маю на увазі поганого моба. Так, окей. Давайте. Ай, блін, листя, не заважайте мені.
Так, окей, давайте ще вугілля здобудемо, хоча в мене і так багато вугілля. Окей, давайте подивимось, що тут у нас. Так, я зараз не хочу ризикувати, не хочу зараз далеко заходити. Акуратно спускаємось в печеру, в шахту. Ох, ти що собі. О! Тихо, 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 тихо. Бляха-муха. Так, я чую зомбі. Так, туди далі я не буду спускати. А, ось зомбі, тихо, тихо, тихо. Ні, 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 йди нафіг, йди до сраки. Ой, ні. Давай, давай, вибирайся. Та, ай, курва. Ай. Іди нафіг, зомбі. Так, якщо я зараз помру, то я втрачу весь рівень. Так що давайте ми зараз того зомбі вб'ємо. А, то він так провалився, я його можу зараз спокійно вбити, здається. Давайте трохи... Ай, тихо. Тихо, тихо, тихо. Господи, їх тут що, двоє? Зараз ми його по-швид... по-швидкому вб'ємо, на швидко вб'ємо. Давай, зомбі, давай, що ти мені зробиш? Що ти мені зробиш? Що ти мені зробиш? Мисливець на монстрів. О, плюс ще. Так, окей, далі я не хочу спускатись, бо тому що... О, тут там скелет. Так, і давайте вибиратися з цієї шахти, поки не прийшли ще моби. І поки не настала ніч. Якщо зараз ніч настане, то це буде для мене... Так, головне тільки кріпера не зустріти. Бачите, там бачу ще одну шахту. Давайте ми зараз туди спустимось. Тільки акуратно. Так, окей. Так. Акуратно спускаємо шахту. Опа, бачу залізо. О, господи, о, господи, ні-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 ні, я вибираю з цієї шахти. То ще... Ні-ні-ні-ні-ні, я туди не, не піду. Я бачу, е, бачу, тут є ще одна шахта, давайте туди спустимось. А, тут нічого немає, тут... Де це? Паук, ти від мене відстанеш чи не відстанеш? Так, давайте ми не будемо їх провокувати. Не будемо їх на себе заманювати.
Давайте просто з вами підемо і... Якби я не хочу перевіряти... Перевіряти, не хочу, е, не буду, не, не, не хочу помирати в Майнкрафті. Не буду перевіряти, чи я втрачу рівень, чи не втрачу. Бо що якщо я помру, то я можу втратити весь свій рівень та весь свій прогрес. Так що я помирати краще не буду. Тихо. Так, я, здається, заблу-, заблудився. Мені треба по факелах, по, не по факелах, по, по смолоскипах орієнтуватися. О, блін. По смолоскипах мені треба орієнтуватися. Чпуньк. Класно грати з таким ресурс-паком. Типа прокачуйся, набираєш. О, давайте овечку з вами вб'ємо. Здобудемо ще їжі і... Так, куди мені далі? За смолоскипом мені треба орієнтуватись, блін. Ой, тихо, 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 блін, зараз помру. Я зараз помру, блін. А, здається, мені... Блін, я, здається, заблу... заблудився. А. Мені сюди, потім... Потім сюди. Так, давайте з вами стрибати не будемо, я то ще можу. І все, ось моє житло. Ну що ж, заходимо, відкриваємо скриню, беремо баранину і... Ой, тихо. Їмо і відновлюємось. У мене тут лише ще одна баранина. Давайте ми її з вами підсмажимо. Покладемо вугілля в скриню. Викладемо все необхідне до скрині.
Ну і... Скільки там хвилин де серія? Ну окей, можу вже це відео закінчувати, бо тому що якби ця серія йде двадцять чотири хвилини вже. Ну що ж, в, в цій серії ми з вами трохи прокачали рівень стрибка, добули ще залізо і... Ну, далі ви самі бачили. Ну що ж, не забувайте підписуватись на мій канал, ставити, ставити палець вверх, ну, лайк, ставити палець вверх. І, ну, і з вашим побажанням ставити палець вверх не забувайте. Або не ставте, якщо ви не хочете. Ну, це ваше право, ваше рішення. Ну і не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, посилання на ньому буде в описі. Ну, і всім дякую вам за перегляд. Всім па-па і всім до наступного відео.